Автомобіль активіста дорожнього контролю Володимира Моралова підірвали в Чернігові. Сам чоловік не постраждав.
Вышел, как обычно, утром, открыл дверь. Со стороны начала двери, оттуда, где-то вот спереди двери, ага. От завесов, скатилась граната в- на коврик на резиновый. Я сразу рванулся назад, в районе вот задней двери сработал легкий хлопок. Потом вот здесь об сугроб я спотыкнулся, вот подскользнулся на льду, начал ползти сюда во двор. Когда половина тела была во дворе, произошел взрыв.
У легковика пошкоджена обшивка салону, розбите скло, корпус посічений осколками, а в днищі дірка. Сапери вилучили рештки вибухового пристрою і відправили на експертизу.
Нашли осколки? Что за граната?
F один, да?
За фактом замаху на вбивство правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Кажуть, підозрюваних поки немає.
Міліція перевіряє всі версії для розкриття цього злочину. Зразу ж працівниками міліції, оперативниками та дільничними був проведений подворовий обхід даного, ну, біля цього місця, де було скоєно цей злочин. І є версія, але в цілях слідства ми поки що нічого не розголошуємо.
Володимир Моралов – автор скандальних публікацій про працівників ДАІ, у тому числі й чернігівських. Однак версію помсти від правоохоронців міліція відкидає.
Це провокаційний вопрос, ми на нього не відповідаємо.
А сам Сам же активіст точно знає, хто бажав йому смерті.
Нема такого.
Відеозвернення з такою заявою він оприлюднив на сайті дорожнього контролю.
Я связываю это с тем, что вчера, двадцать четвёртого января, мне поступило предложение э, поучаствовать в провокации, скажем так, свержение начальников с их постов. А, мне нужно было именно, мне нужно было занести э, Серенко Анатолию Петровичу в кабинет, начальник департамента ГАИ, тридцать тысяч долларов.
Більше того, Моралов нібито навіть має відео зустрічі з людиною, яка зробила йому таку пропозицію.
Обращаюсь лично к тебе, к тому, кто сделал это предложение. У тебя есть три дня, чтобы убраться с Украины. Если через три дня ты не уедешь с Украины, я опубликую видео.
Як повідомив Володимир телефоном, наразі він із родиною переховується поза межами Чернігова. Це вже не перший замах на життя журналіста. У лютому минулого року його авто обстріляли на мості через Десну. А за два місяці до того в столиці чоловіку спалили машину, а йому самому стріляли в груди.